Сильна спека та відсутність опадів. Такою погодою завершується перший місяць літа. Високі температури на Житомирщину принесло тропічне повітря.
Зараз над територією області знаходиться антициклон, центр якого над Білорусією. Температурні показники вночі 15-20, а вдень 29-34.
На вихідних погода формуватиметься під впливом високого атмосферного тиску. Зросте і температура повітря.
Вітер південного напрямку слабкий 3,8 метрів на секунду. Температура вночі 15-20, вдень 29-34.
Через низьку вологість повітря зберігатиметься також високий рівень пожежної небезпеки.
Рівень пожежної небезпеки самий вищий, надзвичайний п'ятий рівень. Передано попередження на всі вихідні дні.
Вже на початку липня над областю пройде холодний фронт. Очікується незначне зниження температури та опади.
Фронт пов'язаний із циклоном, центр якого знаходиться в районі Балтики. Проходитиме він територію області пізнім вечором 1 липня і вночі 2 липня. Очікуємо короткочасні грозові дощі, шквалисте посилення вітру 15-20 метрів в секунду. Дощі можуть бути як помірної сили, так і значної. І дещо знизяться температурні показники. Очікуємо на день, температура на 2 липня 24-29.
Ольга Новікова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.